Зрештою, американська демократія теж починалася не одномоментно з такого от верховенства права з великої букви.
Це правда.
Тобто ми пам'ятаємо там славний твір Марка Твена «Золоті віка», де він розповідає про створення номінально судноплавної річки, там, де її в принципі не було, створення корпорації, лобіювання це в Сенаті. І потім знову ж таки хтось приїжджає просто подивитись і бачить, що річки там немає. І навколо цього побудований весь твір. Але проблема в тому, що ми в своїй специфічній демократії відірвалися від розвинутого світу, ну, на десятки, якщо не на 100 років. І це, ну, це насправді, оце ризик. Тому що ми зараз є одна з найбільш... Ну, тобто, от в Берліні ми коли дискутували там про ситуацію в різних країнах, та, я хочу сказати, що там от в Україні страшенна ситуація з корупцією, але та ж сама Гана, чи Пакистан, чи інші, там ситуація набагато гірша. От, і в нас взагалі феномен. У нас зараз одна з як це міжнародні колеги говорили, що у нас найвідкритіша корупція в світі. Тому що ти, в принципі, можеш бачити майже все.
Це новина.
Є тільки деякі сфери, є деякі сфери, там оборонка, енергетика, де багато закритої інформації. Ну, більше, ніж в інших сферах. Але, наприклад, тендерні закупівлі. Ми бачимо всі проблеми. Одна проблема, що ми фіксуємо проблему, йдемо в правоохоронні органи, і лише кожна енна справа доходить до розслідування, і ще менше доходить до рішення суду.